І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про види цифрових активів у системі Bitbon. Розберемо, які види існує і що вони за собою несуть, які функції виконують. Але спочатку я хочу з вами трошки проговорити про те, що таке цифровий актив і які вони бувають. Ми відносимо до категорії цифрового активу такі активи, як, наприклад, криптовалюта. Я гадаю, всі знають, що це таке. Також ми відносимо до цієї категорії відеоігри. Ви відеоігру не можете потрогати руками, тому це цифровий актив, але ви його купуєте за гроші. Він несе якусь цінність. І ви, коли купуєте, ви купуєте права на цю відеогру і починаєте її використання. Фотографії цифрові – це також цифрові активи, які зберігаються у вас у флешці або на комп'ютері, або на телефоні, неважливо. Тобто ми трошки вже уявляємо, що таке цифрові активи. А тепер давайте поговоримо про цифрові активи у системі Bitbon, які вони бувають та їх види. І так, за допомогою цифрових активів передбачено реалізацію договірних відносин у різних сферах реального сектору економіки. Тобто, якщо є дві людини, у яких є цифрові активи, вони можуть створити договірні відносини між собою та обмінятися ними. Наприклад, у мене є цифровий актив гривня бон, а у мого товариша є цифровий актив долар бон. І нам потрібно обмінятися. І ми це робимо у системі Bitbon. Тим самим обмінюємося цифровими активами. Я йому передаю одиничку, він мені передає одиничку, ми обмінялись, тепер в мене долари, в нього гривня бони. І так, у нас на даний момент представлені раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять різновидів цифрових активів, а також одинадцять, про які ми зараз з вами поговоримо. І так, Currency Bond, що це таке? Це розпорядження своїми правами на грошові кошти за банківськими договорами. Тобто цей цифровий актив виконує ті дії, які ми тільки що проговорили. Наприклад, в мене є гривня бон, у мого товариша є долар бон, і ми хочемо їми обмінятися. Я хочу купити в нього долари, він в мене в гривні. І таким чином ми обмінюємося. Як обмінюватися одиницями цих цифрових активів, ми можемо подивитися на цьому слайді. Наприклад, є е, перша людина і є друга людина. Перша людина віддає одиницю бону будь-якого, наприклад, телефон бон або е, там комп'ютер бон е, один другій людині. Вона це робить через систему Bitbon. Система Bitbon забезпечує обертання всіх видів цифрових активів. Тобто перша людина передає свої активи системі Bitbon, система Bitbon обробляє платіж, та передає ці активи другій особі. Так само можемо і, що друга особа передає цифрові активи через систему bitbon і передає першій особі. Хочу зазначити, без системи bitbon це все працювати не буде. Система bitbon є тою площадкою, там, де це все створюється. І так, в принципі, Currency Bond зрозуміло, це передача різноманітних цифрових активів, грошей і так далі. Project Bond. Project Bond – це цифровий актив, який нам допомагає залучення фінансових засобів для реалізації свого комерці... комерційного проєкту. Тобто, якщо ми хочемо відкрити свій бізнес, але у нас немає коштів на це, то ми а, заходимо, виставляємо свій проєкт на цей цифровий актив, він може називатися будь-як. І е, через цей цифровий актив ми залучаємо кошти інвесторів. Інвестори дивля, дивляться наш проєкт і таки гадають, ну, начебто непоганий проєкт, хочу в нього інвестувати. Він купує цей цифровий актив, тим самим інвестує в нас. Якщо він хоче вивести гроші е, з нас, то, ну, з проєкту, мається на увазі, то він просто продає цей цифровий актив, його купує хтось інший. Ось так це працює. Тобто Project Bond – це залучення а, різноманітних інвестицій у свої, у свої проекти або у комерційні проекти. Далі, CryptoBond. CryptoBond – це розпорядження своїми правами на криптоактиви, біткоін, ефіріум та інше. Тобто ви купили криптовалюту, але а, по закону криптовалюта є незаконною, тобто всі гаманці, на яких вона лежить, вони не є законними. А система BitBon, якщо ви е, переводите сюди криптовалюту і ви робите цифровий актив, наприклад, біткоін, біткоін бон, тим самим ви зробили цифровий актив у системі bitbon, ви можете тут розпоряджатися цією криптовалютою абсолютно легально і ніяких питань у вас не буде, тому що ви закріпили права на цей актив. Тим самим можна створювати будь-які активи на будь-які криптовалюти. Сервіс Bond – це забезпечення доступу до своїх сервісів, створених на базі системи bitbon. Ну, тобто ми хочемо створити якийсь сайт для свого бізнесу, і нам і на цьому сайті буде вкладинка «Купити пакет послуг». І щоб його купити, людина купує через сервіс Bon. Ми підв'язуємо цей сайт до сервіс Бону. Людина хоче зробити оплату наших послуг, і через сервіс Bon створюється цифровий актив, і ми зможемо робити оплату на цьому сайті. Тобто, наприклад, приклад, на Netflix ми купуємо підписку, і що, і е, цю підписку ми можемо купувати через сервіс Bon, через цифровий актив, якщо Netflix буде працювати на базі системи bitbon. В принципі, ось так це працює. Ми можемо робити оплату якихось послуг. ArtBon.
ArtBon – це дуже е, гучна тема, як ен еф ті. Е, всі кричать, що вона має права на право власності, тобто людина, яка створила ен еф ті, вона і є її власни-, е, власником. І, типу, підробити це ніяк неможливо. Але там це все так реалізовано, що, типу, не дуже круто. Е, у системі Bitbon, е, це реалізовано таким чином, наприклад, ви створили, е, якийсь, е, якусь композицію, музику. І ви хочете альбом, наприклад, альбом, е, хочете закріпити права на нього. Ви реєструєте цей альбом у цифровому активі ArtBon, ви можете цей цифровий актив назвати будь-як. С-, е, наприклад, це буде, е, альбо-, альбом двадцять двадцять один або альбом двадцять двадцять два, е, Bon. І тим самим ви, е, реєструєте та розпоряджаєтесь правами на інтелектуальну власність. Е, ви закріпили права на себе, і тим самим, е, людина, якась постороння інша, не зможе це забрати і сказати: о, це я зробила. Ц-, все, це у системі зареєстровано, це ваші права, це те, що ви створили. Або, наприклад, ви картину намалювали, і ви хочете, наприклад, е, цю картину забезпечити її безпеку і, е, права на неї, що ви її власником і ви ніяк не можете ось... Е, Людина, е, людина, наприклад, цей цифровий актив купити може, але вона не буде власником, вона буде, вона просто може купити цей цифровий актив. І тим самим, коли ви реєструєте картину на право власності, вона належить вам, ніхто її, ніхто її не може сплагіатити, і тим самим ви будете спокійні. Ще, якщо ви, наприклад, випускаєте альбом, то ви цей альбо-, альбом можете випустити, його мог-, можуть купити через, через цей цифровий актив, і люди зможуть користуватися ними. Ось так це працює. Science Bon – реєстрація та розпорядження правами на результати своїх наукових досліджень. Оце дуже крута штука, тому що я ще не бачив, хтось таке робив. І так, ви науковець, який зробив якусь наукову, робить, е, якусь наукову діяльність і зробив якийсь проєкт, який потрібно, а, зареєструвати та прикріпити права на нього. Тобто ви можете через Science Bon створити свій якийсь цифровий актив і тим самим підкріпити права на свою, на свій патент, на своє дослідження, і ніхто не зможе вже його фальсифікувати. Тобто, якщо інша людина вже таке зробить, і вона скаже, ну це я зробила, а ви такі, ні, ні, друже, це вже я зробив два місяці тому, тому, будь ласка, в мене вже все зареєстровано, в мене все по правилам. Я зареєстрував права на цю власність. Е, тим самим через цей, е, цифровий актив ви можете зареєструвати права на свої наукові дослідження та бути першим, хто це зробив. Далі йдемо. Game Bon. Тобто права доступу до функцій різно, різних комп'ютерних ігор, включно з правами користування та розпорядження ігровими об'єктами і артефактами. Банальний приклад, ми всі купуємо ігри, ну хто грає. Коли ми купуємо, ця гра належить там до якоїсь іншої особи. Ми не є її власниками. А, наприклад, через е, якась компанія виставила е, цифровий актив на покупку гри, ну, ви, купу, ви купуєте гру через цифровий актив. Тим самим ви е, купуєте права на цю гру, і ця гра становиться, ну, ваша. Е, типу, ви купили цю гру, ви можете в неї грати. В базі е, блокчейну видно, що ця гра з всіма правами під, підкріплена до вас. Ну, звичайно, є компанія, до якої належить ця гра. Але ви купили цей цифровий актив, ви купили цю гру, ви можете нею користуватися. Потім ви, в принципі, зможете її продати або передати е, якійсь е, іншій особі або людині. Ось так це працює. І це, можна ще так сказати, мета, мета-всесвіт. Ви можете тут реєструвати різноманітні ігри, тобто робити права на ці ігри, показувати світу, ось це я зробив. Тому що в системі Bitbon це набагато все легше зробити, ніж запатентувати цю гру у, ну, у світі. Ось. Так, ідемо далі. Education Bond дає доступ до сервісів, освітніх платформ та їхніх програм. Тобто у нас є якась освітня програма, там, де треба купити підписку, або ця освітня програма показ... ну, вона єдина. Тобто немає якійсь копії, вона запатентована ось тут, і ми проходимо цю освітню програму. Ми можемо, як і, наприклад, купуємо цей цифровий актив цієї а, освітньої програми і тим самим отримуємо а, освітню програму і її проходимо. Цей цифровий актив, як Education Bond, можна використовувати абсолютно у всіх сферах нашого життя. Від школи до університету, від університету до якоїсь роботи, від курсів до якоїсь практики. Тобто тут можна використовувати будь-які освітні програми, які нам заманаються. Наприклад, ми створюємо курс по менеджменту, ми хочемо його закріпити за цим курсом свої права і зробити освітню програму у цифровому вигляді, щоб люди могли купувати та навчатися. Ми це робимо через Education Bond, створюємо свій власний цифровий актив і тим самим закріплюємо права на ньому. Люди можуть купувати його і використовувати. Так, документ Bon. Що це таке? Зберігання та Документ bon – це зберігання та розпорядження різними видами документів. А якщо подивитися на сучасний світ а, та на Україну, можна зробити аналогію з тим, наприклад, цифровий додаток Дія. Це, в принципі, те ж саме, але Дія не на блокчейні, її можна взламати і так далі. А система bitbon, вона стоїть на блокчейні. Тобто, у нас є документ, наприклад, паспорт. Ми хочемо його зробити в цифровому вигляді, оцифрувати. І а, якщо різноманітних органів будуть питати наші документи, і вони будуть під сумнівом, чи вони справжні чи ні, ми покажемо цей цифровий актив, а цей, коли йде оцифровка, перевіряються дані. Тобто сюди ми не зможемо внести несправжні документи, тут будуть тільки справжні. І якщо людина бачить цей оцифрований документ, вона розуміє, що це дійсний документ, і вона може його е, використовувати для подальшої дії. Наприклад, вас зупинила поліція, у вас немає паспорту під рукою, але у вас є цифровий актив у паспорті. І через документ bon ви можете його показати. Добре, я бачу, що це ваш дійсний документ, це не підробка, і можете бути вільними. Тому через документ bon ви можете оцифрувати будь-які документи, які буде, які будуть у базі даних блокчейну, у вашому аккаунті, і ви можете їх показувати всім, кому це буде потрібно. І підходимо до останнього цифрового активу, це бонус бон. Це така доволі а, крута річ, створення ефективних дисконтних програм поліфункціональними бонусами для клієнтів свого бізнесу. Тобто це різноманітні бонусні картки, які можна створювати у цьому цифровому активі. Накопичувачі, накопичувальні картки або якісь інші ми можемо створювати, і тим самим, коли будемо розплачуватися через сервіс BonPay, то нам будуть приходити бонуси різноманітні, або кешбек, або якісь токени і так далі. Тут можна створити будь-що. І так, ми підходимо до останнього етапу, це інші. Що мається на увазі? Мається на увазі, що все, що ми те, тільки що переглянули, це тільки початок цифрової індустрії. Тобто, абсолютно люба людина може створити свій цифровий актив, назвати його, як вона захоче, і використовувати у тих цілях, у яких цей цифровий актив буде запрограмований. Цифрових активів наразі може бути мільйони штук. Я можу взяти олівець та зробити олівець бон. Я можу взяти телефон та зробити телефон бон. Я можу взяти мікрофон та зробити мікрофон бон. Тобто я можу зробити оцифровку будь-чого. І це воно буде в блокчейні, все буде прозрачно, все буде видно. Ми можемо це через цифрові активи надавати послуги, вести бізнес, продавати товари, абсолютно усе.
Те, що ми тільки що передивилися, це початок. Це тільки початок. Тому, якщо у вас буде ідея створити якийсь свій цифровий актив або цифровий продукт, який ви будете продавати, наприклад, створення альбому, і ви його будете продавати у цифровому виді. Ви е, створюєте на системі Bitbon цифровий актив е, альбом Bon і можете його продавати, і люди зможуть його використовувати. Ось так все дуже просто. Напишіть в коментарях, чи була ця інформація вам корисна. Напишіть в коментарях також, що ви зрозуміли, на які питання ще потрібно дати відповідь. Ми це все обговоримо і, можливо, в наступному році ми з вами про це поговоримо. А на цьому етапі я завершую. Ми з вами сьогодні розібрали види цифрових активів у системі Bitbon і зрозуміли, як вони працюють. Бажаю вам гарного настрою і до нових зустрічей. Бувайте!